Група «Ferrexpo» сплатила шість і три десятих мільярда гривень податків у бюджети всіх рівнів дві тисячі двадцять другого року. Про це заявила прес-служба компанії на запит джі ем ка Центр. Ferrexpo збільшила суму платежів у місцеві бюджети на тринадцять відсотків та суму рентних платежів на сімдесят відсотків, незважаючи на сорок шість відсотків падіння обсягів виробництва, двадцять чотири відсотки зниження цін на світових ринках на залізорудну сировину. Зростання сум рентних платежів зумовлено відповідними змінами в Податковому кодексі щодо механізму нарахування ренти за користування надрами для добування залізних руд. Ferrexpo залишається ключовим платником податків у регіоні. дві тисячі двадцять другого року група забезпечила п'ятсот тридцять чотири мільйони гривень або шістдесят чотири відсотки податкових надходжень до бюджету Горішньоплавнівської громади Полтавської області, що є центром діяльності Ferrexpo. Внесок групи на рівні області теж є вагомим. Частка Ferrexpo в податкових надходженнях бюджету Полтавської області склала двадцять дев'ять відсотків за розрахунками джі ем ка Центр. Тобто Ferrexpo забезпечує розвиток п'ятдесятип'ятитисячного міста та регіону з населенням півтора мільйона осіб. Слід відзначити важливість діяльності групи на державному рівні. Про це свідчить той факт, що Полтавський ге зе ка із року в рік входить до десяти найбільших платників податку на прибуток, рентної плати за право розробки надр та екологічного податку в Україні. Сумарно Ferrexpo за останні п'ять років сплатила сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів податкових платежів до бюджетів усіх рівнів, згідно із середнім офіційним курсом гривні до долара С Ш А за рік. Генеральний директор Ferrexpo Джим Норт зазначив.
Виклики, що створила війна в Україні, не похитнули статус Ferrexpo як великого платника податків. Ми продовжуємо працювати, поставляти партнерам продукцію, забезпечувати людей роботою, створювати додану вартість та забезпечувати податкові надходження до бюджетів України. Це є запорукою підтримки життя в Україні сьогодні та її розбудови і відновлення в майбутньому.
Нагадаємо, що за підсумками дві тисячі двадцять другого року Ferrexpo виробила шість мільйонів п'ятдесят три тисячі тонн окатків, що на сорок шість відсотків менше в порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком. Випуск ді ар ай окатків з вмістом заліза шістдесят сім відсотків дві тисячі двадцять другого року зменшився на вісімнадцять відсотків до трьохсот п'ятдесяти трьох тисяч тонн. Протягом року виробництво окатків прямого відновлення становило шість відсотків від загального виробництва продукції.